Продукт асимілятор – фермент рослинного походження, який сприяє ефективній роботі всієї травної системи. Це як біологічні ножниці, і вони розщепляють їжу, допомагають перетравленню і білкової, і жирної, і вуглеводної їжі. Це по типу кріон, фестал, мезим, тільки ті ферменти можна приймати не більше 10 днів, тому що вони тваринного походження, наша підшлункова сприймає їх як ферменти власні і перестає працювати. Асимілятор, він допомагає роботі підшлункової залози, включаючи в роботу власні ферменти. Особливо раджу приймати людям, у кого є порушення в роботі травної системи, погане перетравлення, в кого є новоутворення доброякісні. Особливо звертайте увагу, якщо жінки, ми з вами хочемо бути молодими, не старіти, тому що ферменти – це залог нашої молодості і здоров'я, і приймають участь в синтезі багатьох гормонів.